Друзі, ви тільки подивіться на цей неймовірний краєвид. Вже тільки раді цього варто придбати цю квартиру. А ще ця квартира має багато плюсів. Ну, наприклад, ціна. Це однокімнатна квартира сорок п'ять квадратних метрів, повністю з меблями, з ремонтом, з технікою. Все залишається. Коштує на сьогоднішній день шістдесят п'ять тисяч доларів. Це хороша ціна по Вінниці за квартиру в новобудові. Все, що ви бачите, як я і сказала, залишається. Ця квартира може підходити під ЄОселю до десяти років під три відсотки, і по цій квартирі нема податку. Це так само плюс. Ще плюсом цієї квартири є те, що вона вже готова, да, і це о, відмінний варіант під оренду. Вам нічого не треба докупати. Купляєте квартиру і вже завтра ви можете здати її мінімум за дванадцять тисяч гривень. Будинок з газом, це не останній поверх, вона не кутова, всередині будинку класний Ж К, шикарний вигляд. Приходьте на перегляд, у нас терміновий продаж, тому ми готові почути ваші пропозиції. З радістю покажу вам цю квартиру. Дзвоніть!